Виїхали сьогодні на польотний день з колегою літає, а я можна далі продовжувати.
Рядом колега вже тут.
А вгадайте, що ми зараз будемо робити? Так, вітаю, друзі, всіх, хто дивиться. Виїхали сьогодні на польотний день з колегою. Рядом колега вже тут літає. А я зараз тільки розклався і що з цього вийде, будете бачити далі. Залишайтесь з нами, буде цікаво. Із обладнання в мене TX12, окуляри Skyzone Cobra X і 7-дюймовка. Наша вічна 7-дюймовка, яка вже до цього, слава Богу, до цього моменту дожила і досить таки непогані результати себе показує. Ну, в принципі, все готово. Виставився. Зараз будемо злітати.
Ну що, політ, в принципі, нормальний. А можна далі продовжувати. Головне, що сьогодні погода класна і останні ці наші теплі деньки такі, насолоджуємося спекою. Все сприяє польотам, вітру по мінімуму. Так що будемо сьогодні, що невміняємі до одуріння, навалювати, поки всі батки не всядуть, або поки очі в нас не вилізуть. Я ж кажу, з поверненням. Що, це називається довипендрювався. Ви все бачили, певно. Що у нас тут? А, все ціле. Пойдет. Він і не таке переживав. А вгадайте, що ми зараз будемо робити? А ми зараз будемо ганятися за оце цією штукою, яка проїде мимо нас. Як же ти влучно, парень. Ой, да.
Ну що, подоганяли трактор, подоганяли даже буханку після цього. Чи можна сказати, що день удався? І так, переходимо до наступного етапу. Вішаю камеру. Знайшов пластмаску в себе, бо думав, що все позабував на світі, а оказується, що ні. Повісив. І якраз там зараз їде якась цікава техніка. От зараз ми її і заснімемо. Погнали! І так, колега на взльоті.
В теплі краї полетів чи що? <laughs> Вернись, я все прощу. <laughs> О, диви, послухався таки. Ай, молодець, знаєш, де папка сидить, да? Хороший мальчик, хороший. Да, щось якийсь фейл стався у мого колеги. Пішов він, короче, таки шукати свій дрон в ті зарослі. О, реб, да, реб наше все. І так, чую на зближення шуршання кущів. І колега вертається таки зі своїм питомцем. Зараз ми подивимося, що в них з ним там сталося. Ой-ой-ой, покажи, покажи.
Та він живий.
О, ні, то він ще живий, да, тот самий. Трави накосив, короче, нормально.
Ну, резина косарка плюс 20.
Все, да. Короче, бойова бричка тепер, все, нормально. Опа, опа, тачка. Сейчас ми її догоним.
Ого! Ну это было близко очень.
Да чого ти плачеш? Тут я, тут я, не хвилюйся.
А, хороший мальчик, хороший, хороший. Отдыхай пока, отдыхай. А це, шановний супутник нашого нелегкого життя, Прозора. От все може пропасти і спортитись, зіпсуватись, поламатися, а Прозора вона була, є і буде. І так, що ми сьогодні попадали, ми сьогодні позаплутувалися в кущах, ми сьогодні поганялися за тракторами і машинами, ми сьогодні трошки подуркували, тому, в принципі, вважаю, що для повного відео вже буде достатньо. Хотів подякувати окремо колеги за содействие. Ну, а вам, шановні, до нових зустрічей і до нових відео.